Привіт, я Тимофій. Я робив з пластиліну сніговика, білого. Він кольору. У мене ще є телефон, ніби ніч. Я прикрашав ялинку з вихователькою. Сподобалось мені.
Е, жовтого кольору. Такий фон я обрала. Я ще кольор додала е, фіолетовий. Буде дуже красива композиція. Я прикрасив свою кімнату. Я ще люблю заняття. Я, я беру всякі е, Дідушки Морози або такі іграшки і ставлю в моїй кімнаті. І папа мені де, зробив е, красиву ёлочку, е, і ми е, прикрашали всі вместе.
Я роблю аплікацію. Вона дуже красива. Я обрала синій та фіолетовий, тому що мені ці кольори дуже нравляться. Вони зимові. Я буду прикрашати свою кімнату. Я це люблю заняття. Я прикрашаю на ялинку, вдома, прикрашаюся в комнаті. Я роблю аплікацію. Вона синього. На ній буде сніговичок та ялинка. Я ліплю це з пластиліну. Треба шукати форму, гарно розпаш... розмастити. Більше сподобалось е, лі... розмащувати. Аплікацію при... прикрашу ялинку.
Я ліпила сніжинку і, і ялинку. Мені сподобалось сніжинки ліпити. Сніжинки можна ще малювати. Сніжинки можна робити витинанки. Діти люблять ще робити про сніжинки. І ще можуть їх ловити на вулиці. Їх хочуть час дивитись на долоньках. Вони маленькі, але дуже швидко тануть. Але можу ще їх з'їсти.
Я робив святих Миколаїв. Я робив з одного з пластиліну, а одного з малювництва. Я малював спочатку цього, а потім ліпив оцього. Моя аплікація копія малюнку. Мені це дуже сподобалося. Аплікацію свою залишу е, на згадку мамі.
Спочатку я намалювала малюнок, потім ліпила оце, потім ліпила оці маленькі трухляси. У мене на аплікації пластилін. Я зліпила сніговика. Я брала перше пластилін і ліпила сніговика. Поставлю мамі на згадку. Я люблю прикрашати кімнату. Я перше беру гірлянду, потім і прикрашаю віконечка.
У мене дві аплікації. Одну я зліпила своєму брату, другу собі. На одному сірому фоні, ні, а на другому фіолетовий фон. Я буду це класти там, де у мене всі роботи із медіашколи. У мене вже ціла колекція. Я найбільше запам'ятала, що я робила фон. Мені найбільше сподобалося робити фон.
У мене на аплікації сніговик. Він у мене яскравий на красивому фоні. Є зірочка, ялинка і шапочка. Все там дуже багато прикрас. Мені сподобалося сьогодні робити. Я буду прикрашати кімнату. Я люблю це заняття. Наприклад, я вдома люблю багато клеїти.
У мене ялинка з звірятами. Я зліпила котика. У мене тут кілька котиків. Ялинка дуже красива. Я обрала ніжно-жовтий колір. У мене вийшла дуже красива аплікація. Я заберу її додому. Я люблю прикрашати кімнату.
Мене вечір нараїться іграшка як. Вона ністься тонка сіра ніч. Я зробив місяць, я зробив зорі, я зробив сіріка і ялинку. Мені це дуже сподобався. Сподобався ліпити. Я ще справу на ялинку, яку прикрасили за годину.
У мене красива аплікація. Я зліпила котика, подарунки під ялинкою і сніжочок, і сердечко. Бо в мене з'явилася така ідея, тому що я її придумала і, і подарую її мамі, і я прикрашу її на ялинку. Моя мама любить подарунки. Каже, що я їх я роблю класні і красиві. А я дуже люблю їх подарувати, бо у мами дуже гарний настрій. І я дуже добре люблю, коли у всіх добрий настрій.
Я сьогодні роблю аплікацію. Вона буде дуже красива. І неї можна прикрасити ялиночку. Я люблю все, що прикрашає. Я в кімнаті прикрашаю кульками і підробкою всілякою, і, і батарейкою, і в нас буде новий, новий ящик батарейок.